Вітаю! Сьогодні ми з вами створимо простенький калькулятор за допомогою програми Scratch. Ми будемо рахувати додавання та віднімання. Що відбувається, коли ми натискаємо на кнопку додавання? Котик питає: введіть перший доданок, наприклад, десять. Введіть другий доданок, наприклад, два. І котик від-, видає нам відповідь. Сума цих доданків дванадцять. Віднімання натискаємо і нас просять ввести зменшуване десять і від'ємник два. Частка дорівнює вісім. Тобто наш котик з вами рахує прості приклади на додавання та віднімання. Як же створити цей калькулятор, ми роздивимось на цьому уроці. Додаємо спрайт у вигляді кнопки. Button. Ось він додався. Переходжу в образи, додаю текст. Можна змінити колір тексту. Я залишу білим. Також, коли ми вже відклацнули в сторону, можна змінити розмір тексту та розмістити його знизу. Зверніть увагу, усі зміни ми одразу бачимо і на самій кнопці. Знов додам текст, дам мінус. І от у мене є дві кнопки додавання та віднімання. Кожна з кнопок – це спрайт. Залишилось запрограмувати їх дії. Почнемо нашу програму з оператора, який візьмемо у подіях, коли я отримав повідомлення один. І обираємо повідомлення додавання. Що ж робить наш спрайт? Йдемо у датчики і беремо запитати. Що саме ми маємо запитати? Ну, звісно ж, перший доданок. Ми просимо: введіть перший доданок. І чекаємо.
Після цього а, той, хто буде використовувати нашу програму, введе якесь число. І проблема в тому, що ми маємо запам'ятати це число. Для цього ми маємо створити змінну. Це такий тимчасовий шматочок пам'яті, де буде зберігатися те число, яке введе користувач. Переходимо у змінні. І дивіться, тут є стандартні змінні, але можна створити свою власну змінну. Натискаємо «Створити змінну» і назвемо її А, ну, тобто перший доданок. Так? Отже, ми створили свою власну змінну А. І тепер беремо блок «Надати змінній саме А», ми обираємо її, значення. І яке значення? Те число, яке людина введе, користувач нашої програми введе, ми маємо зберегти у цій змінній. Уявіть собі, що оця змінна – це коробочка, і ми маємо покласти наше число у цю коробочку. Це називається надати змінній А значення. Тобто хтось введе число, і це число ми зберігаємо у шматочку пам'яті під назвою А. Щоб зберегти те число, яке введе людина, ми знову беремо в датчики, і там є ось такий блок, який називається «Відповідь». Тобто у нас є запитання, введіть перший доданок, і ми отримаємо відповідь. Людина введе якесь число. Надати змінній А значення і вставляємо відповідь. Тобто відповідь збережеться у змінній А. Уявіть, що відповідь збережеться у коробочці, яка підписана буквою А, перше число. Так само ми робимо і для другого доданку. Я копіюю цей код. Але спершу ж я маю створити ще одну змінну. Тобто для другого доданку вводимо, що введіть другий, я також створюю змінну. Називаю її B. І знову людина введе якесь число, і це буде доданок B, так, другий доданок. І ми маємо запам'ятати це число, тобто надати змінній B значення відповіді. Відповідь буде саме ось ця, тобто на це запитання. Після цього ми маємо відповісти, скільки ж буде А додати Б. Для цього ми беремо вигляд і кажемо говорити. А що саме він має говорити? Ну, він має сказати першу частину фрази, що сума цих двох додатків буде, і додати відповідь, скільки ж буде сума от цих двох чисел, які ми ввели. Заходимо в оператори. І тут є такий магічний блок, який називається «З'єднати». Що саме нам треба з'єднати? Нам треба з'єднати текст і результат наших підрахунків. Пишемо текст. Що він скаже? Сума цих Доданків дорівнює, і треба вставити число. А як же ж це зробити? Нагадую, у нас є змінна А і змінна Б. У змінній А зберігається перший доданок, який ми ввели з клавіатури, а у змінній Б другий доданок у цих двох шухлядках. І нам треба їх скласти разом. Знову йдемо в оператори і беремо ось цей оператор плюс та мінус. І перетягуємо його сюди. Що ж ми маємо додати? Ми маємо додати змінну А і змінну Б. Де в нас ці зміни зберігаються? Ось тут. У змінних. Перетягуємо сюди змінну А, а сюди змінну Б. І все це, ось оцю нашу конструкцію ми вставляємо в говорити. Що ж, подивимось, що у нас вийшло. Натискаємо додавання, з'являється напис «Введіть перший доданок». Вводжу сім. Бачите, у нас змінився перший доданок дорівнює сім. Введіть другий доданок. Ну, давайте тринадцять. І натискаємо ОК. Можна натискати Enter. І наш котик каже, сума цих доданків двадцять. Натискаємо на віднімання, нічого не відбувається. Натискаємо на додавання, і програма починається знову. Зверніть увагу, поки що у наших змінних зберігаються ті числа, які ми ввели вперше. Але якщо ми вводимо нові числа, наприклад, десять, можна Enter, введіть другий доданок один, Enter, і числа змінилися і видала помилку. Чому? Тому що випадково ось сюди я ввела ще й букву. Виправляємо. Перший доданок десять, другий доданок один. Будь ласка, сума цих доданків одинадцять. Як же зробити все те саме, але для нашого віднімання? Все дуже просто. Ми з вами дублюємо цю програму, але вже коли отримаємо повідомлення віднімання. І у нас у відніманні не доданки, а у нас є зменшувана та від'ємник.
І, звісно ж, відповідь – це не сума, а частка. І чому вона буде дорівнювати? Давайте перевіримо. Можливо, нам прийдеться інші перемінні створювати? Введіть зменшуване, ну, наприклад, п'ятнадцять. Ах, сто п'ятдесят п'ять. Від'ємник сто. І подивіться, що відбувається. двісті двадцять п'ять. Чому? Тому що ми не змінили ось цю частинку. У нас тут сума цих двох змінних, а потрібно перейти в оператори і взяти блок, де ми будемо віднімати їх між собою. Ось так перетягуємо, перевіряємо. сто п'ятдесят п'ять, сто, відповідь п'ятдесят, частка дорівнює п'ятдесят. Можна додати, щоб було красивіше. Ось такий простенький калькулятор ми з вами створили. Можна так само створити множення і ділення. Спробуйте доробити цю програму.